Вихованці дошкільного підрозділу Херсонської початкової школи №7 показали, як вони підготувалися до 1 вересня. Випускників дитячого садочку, які пішли цього року до школи, ми з радістю відпускаємо у доросле життя.
Мамо, тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Колишні випускники нашого садочку привітали наших малят із початком навчального року.
Я Поліна, я навчалася в садочку школи №7 майже 10 років тому. І садочок — це для мене таке прям тепле місце, прям така ностальгія, коли я його згадую. Мені дуже запам'яталося багато чого, наприклад, мої виховательки, моя няня, Люба, привіт. Мені запам'яталися мої друзі, я навіть спілкуюся з деякими з них зараз досі. Мені запам'яталися уроки, наприклад, англійською. Я дуже їх зараз використовую. <laughs> Дякую. І мені дуже сподобалось. Дітям в цьому році я бажаю гарного навчання. Я їм бажаю дуже легкого старту, нових друзів і взагалі, щоб цей рік був класним.